Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо в Diablo чотири, поговоримо з вами про дар Сяйва, для чого він потрібен. Це наш легендарний дар. Начебто він дає нам особливо не дуже корисну штуку, просто легендарні предмети, але в чому річ? Саме в цьому івенті можна нам дістати легендарні предмети не стільки для того, щоб їх носити, стільки для того, що вони будуть більшість у нас з зірочками. А так як е, найкращі аспекти знаходяться саме на предметах з зірочками, друзі, то найкращим чином це буде проходити саме ось цей івент. Ну і поки проходимо його, то поговоримо про те, що нам розповіли розробники з приводу того, що вони збираються змінювати в грі. По-перше, буде змінюватися саме головне, це наша шафа. Тобто вони сказали, що вони над нею працюють, просто так як вона тільки з'явилася в грі, її потрібно було якомога швидше ввести, тому що білдів зараз дуже багато, дуже багато класів, на які можна зібрати, ну, досить потужні білди, скажімо так, і їх потрібно десь було зберігати. Тому вони на швидку руку, скажімо так, збирали це, цю штуку для того, щоб вона просто працювала, перш за все, в цьому сезоні. Що будуть далі з нею робити? Я так розумію, що, наприклад, будуть зберігатися в ній відьомські сили. Ну, я не думаю, що вони додадуть ці оновлення в цьому сезоні. Ну, наприклад, будуть зберігатися відьомські сили в цій шафі. Будуть зберігатися якісь вампірські сили, ну, якщо б вони були. Тобто ця шафа буде зберігати тепер не тільки наше спорядження, а скоріше за все і те, що стосується сезону. Побачимо, що буде в наступному сезоні, наскільки швидко вони це введуть. Ну, саме головне для мене це, мабуть, що будуть коректно зберігатися руни і будуть коректно зберігатися камені. Бо якщо ви знаєте, якщо ви використовуєте на одному білді, наприклад, один обладунок, то якщо ви збережете один білд, в шафі своїй, то якщо ви будете використовувати цей обладунок також на іншому білді, на цьому персонажі, ну або на іншому персонажі, то руни там будуть зберігатися некоректно. Тобто будуть ті руни, які ви зберегли першого разу, ну або якщо ви їх переставите, тобто будуть зберігатися завжди одні ті ж самі. Та ж сама біда зараз з, наш, з нашими перснями. Це якщо ми зберегли наш білд і в персні ми використовуємо, наприклад, камені, щоб підняти супротиви до наших стихій, а для іншого білду нам потрібні черепа, то це також не дуже сильно коректно зберігається в нашій шафі. Ну, тобто, ми маємо використовувати різні предмети для того, щоб можна було в них, скажімо так, вставляти різні камені для того, щоб вони підходили для різноманітних білдів. Тому що на даний час, якщо ми збережемо ці предмети, то в кільцях в нас будуть ті камені, які ми туди інкрустували. Ну або вставили, неважливо. Тобто зараз вони над цим працюють, і я думаю, що найближчим часом вони щось зроблять для того, щоб там відображалися, наприклад, наші компаньйони, щоб можна було зберегти повністю весь наш білд. І, до речі, будуть також зберігати візуальний вигляд персонажа. Тобто, я так розумію, що в шафі, якщо ви обрали під якийсь білд якісь трансмоги, ну тобто змінили вигляд цього персонажа, то вони також будуть зберігатися в шафі. Далі, друзі, що важливо, це будуть, скоріше за все, щось робити, можливо, з монстрами з бар'єром. Хоча сказали розробники, що їм дуже подобаються ці бар'єри, вони, скажімо так, ну, дуже люблять цей ефект на монстрах. Але сказали, ну, що, можливо, <laughs> будуть їх перероблювати, тому що зараз в деяких персонажів на деяких білдах є невеличка проблема з цими бар'єрами, що ми дуже довго їх, скажімо так, збиваємо. Ну і це досить незручно. Це будуть змінювати. Незрозуміло, ну, наскільки швидко, але сказали також, що над цим уже працюють. Далі, друзі, задавали питання розробникам з приводу того, що вони планують робити з балансом в грі. Вони на це відповіли, що, ну, по суті, коли вони роблять щось нове, вони хочуть, щоб цей ефект був красивим, працював, ну, там, з красивими ефектами, і коли вони це роблять і додають в гру, вони не можуть передбачити, ну, скажімо так, наскільки він буде сильним або наскільки він буде надсильним, ну, зважаючи на всі навички в грі, на всі м, класи в грі. Тобто окремі предмети для окремих класів, так як і, наприклад, окремі руни, вони сильніші, ніж для інших класів. Ну, і розробники сказали, що їм подобається, як виглядають нові ефекти, ну, і збалансувати їх це практично неможливо. Ну, уявіть собі, наприклад, якщо б кожен ефект для кожного класу тестували на різних персонажах з різними збірками, ну, це б довелося сезону, мабуть, чекати, ну, <laughs> не три місяці, а десь роки два, мабуть, чи більше, тому що, щоб це все перевірити, ну, взагалі, я думаю, що їм потрібно було б щось зробити, наприклад, з тестовими серверами, тобто запускати все ж таки їх для ком'юніті, щоб можна було більше часу витратити для того, щоб перевірити якийсь той чи інший білд, і таким чином можна було б якось справитися, ну, скажімо так, з дисбалансом в грі. Ну, але вони сказали, що також будуть над цим думати, щось можливо робити, ну, але не, скажімо так, не обіцяли, що якщо вони будуть додавати щось нове в гру, не факт, що, ну, хтось із гравців знайде в цьому якусь синергію з якоюсь навичкою чи ще з чимось, і таким чином білд може вийти якийсь, ну, занадто сильним, ну, або занадто слабким. Я думаю, тут причина в тому, що люди, які грають в гру взагалі, вони використовують предмети не таким чином, яким би, ну, скажімо так, яке було уявлення в розробників, що люди будуть використовувати ці предмети. Тобто, скоріше за все, гравці все одно знайдуться, які знайдуть якусь синергію між цим предметом і якоюсь навичкою. Тобто, ну, протестувати це все майже неможливо, тому що хай навіть якщо якась група тестерів є в розробників, то вони не зможуть перевірити абсолютно все, тому що гравців набагато більше і, ну, це майже неможливо, грубо кажучи. Не кожен гравець, який щось тестує, він записує це, чи викладує, чи ділиться з цим розробниками, він просто собі тестує, і після виходу, скажімо так, цього предмета або якогось вміння посиленого, він просто це використовує, і таким чином ми дізнаємося про якісь надсильні збірки. Тому, ну, це майже неможливо перевірити, тому що в гру грає дуже багато людей, я думаю, що з цим їм буде справитися тяжко.
Також, друзі, спитали розробників, що вони думають з приводу контенту в грі. І було таке питання, чи хочуть вони, чи збираються вони, точніше, залишати якийсь контент в грі. Я на це питання шукав також відповідь, записав з цього приводу одне відео, не знаю, чи воно вийде раніше, чи воно вийде трошки пізніше, ніж це відео, але там у мене була така думка, що ну, було б непогано, щоб вони залишали в грі ті напрацювання, які в них уже по суті є. Ну, наприклад, було б непогано, щоб деякі сили, особливо одна сила мене цікавить, яка дуже гарно має синергію із сезонними зараз білдами. Не знаю, наскільки вона буде корисною, наприклад, в звичайному світі, якщо б її додали в якийсь із предметів. Про яку саме силу я говорю, це... Ну, зараз давайте її відразу глянемо. Посилення розпаду. Для чого вона нам? Вона при нанесенні урону більше монстрам, чим вісімдесят п'ять відсотків їхнього здоров'я, відразу їх вбиває. Тобто, що це означає? Якщо ми збираємо якісь білди на періодичний урон, а таких білдів в грі є дуже багато, то ця сила, ну, практично є незамінною. Вона дуже гарно має синергію з багатьма білдами. Я б, наприклад, хотів, щоб її залишили, ну, нехай би вони поси-, посилили чи <clears throat> навпаки знизили цей ефект, але щоб вони її якісь, якимось чином додали в гру. Чому? Тому що вона має можливість нам добивати монстрів моментально. І таким чином працює нормально наш періодичний, друзі, урон на деяких ем, предметах. Ну, як на мене, то вона досить гарно підходить для багатьох, для багатьох білдів. І було б просто, ну, сумно, якщо б вони просто її прибрали. Не знаю, хотілося б, щоб такі сили залишалися в грі. Ну, от, до речі, ви бачите, що тут можна вибити досить непогані аспекти. Ось у нас вже випало навіть два максимальні. Два максимальні аспекти, які нам знадобляться, навіть три. Ну, ці два аспекти не корисні, а ось ці два дуже корисні, як на мене.
Тож, друзі, я думаю, що вони, можливо, перенесуть навіть з цього сезону якісь сили, або потім якимось чином, ну, будемо дивитися, що з цим всім буде відбуватися. Я думаю, що все ж таки щось вони в гру будуть додавати, те, що вже або є, або будуть додавати щось, що, що вже було в грі. Ну, наприклад, класна сила Піраньяда. Можна також її зменшити в уроні, але залишити для того, щоб можна було використовувати її в якихось збірках, тому що вона має дуже гарний ефект стягування монстрів. Ну і з важливого, я думаю, що це, ну, практично все. Більше я нічого цікавого там не почув. Були, скажімо так, ну, розмиті більш-менш діалоги, тому я думаю, що, ну, цієї <laughs> інформації буде достатньо абсолютно. Все інше це так, гадання чисто на, <laughs> на пальцях. Давайте поговоримо все ж таки про ці наші підземелля. Я б їх користь все ж таки виділив дуже високу, тому що тут можна здобути чомусь, незрозуміло яким чином, тут випадають предмети, ті, що з зірочками, з, з дуже непоганими афіксами. Тобто, якщо в звичайному світі десь на Хелтайді або просто граючи в відкритому світі нам випадає предмет з зірочкою, то він частіше за все абсолютно нам не корисний. По якійсь причині саме в підземеллях цього Курасту, в підземного, в підземному місці, ми маємо змогу вибити предмети, в яких дуже непогані афікси на них знаходяться, які ми можемо потім перекинути на наші вже потрібні предмети. Тобто я вважаю, що ця активність, це підземне місце, вона дуже корисна для того, щоб здобути тут собі саме аспекти, не стільки предмети, скільки аспекти, тому що от буквально за, ну, дві спроби, грубо кажучи, ми вже дістали собі непогану кількість аспектів, які, можливо, нам знадобляться для якогось із білдів. Тому, друзі, ну, раджу вам все ж таки звернути на них увагу, тому що вони дуже сильно допоможуть нам, ну, в принципі, не тільки на початку гри, а й взагалі. І все ж таки я б радив бігати з якимись аспектами, ну, звичайними, неважливо з якими, А потім уже на четвертій складності вибивати все краще і краще аспекти. Чому саме на четвертій складності, друзі? Тому що тут у нас на Торменті чотири можна дістати якомога більшу кількість цих предметів, тобто більше шансів, що вони випадуть з якимось афіксом. Ну, тому що більше буде просто-напросто предметів. Також я б радив обов'язково на ці легендарні, скажімо так, проходки витрачати, друзі, поліпшення різноманітні, тобто використовувати їх обов'язково з бонусами, тому що їх, в принципі, випадає не так уже й багато. Ну, ви, звичайно, можете їх назбирати навіть там дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь, максимальна кількість. Але б я радив їх використовувати на персонажі там, де у нас є можливість здобути якийсь непоганий аспект. Тобто, якщо ви бачите, що у вас аспект мінімальний або поганої якості, ви можете просто ввімкнути це підземне місто і ввімкнути там предмети, які б ви хотіли, щоб вам випадали. Ну, наприклад, це зброя або ж м, якісь предмети по типу рукавиць або наших черевиків, ну, тобто, або біжутерія, це наш амулет або наші персні. І таким чином здобути на них якісь непогані нам аспекти. Ну, на цьому, друзі, з новинок, я думаю, поки що все. Якщо вам було це відео цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, то підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.